Джонні та Ілл справді кращі друзі. Вони дійсно круті друзі. Джонні та Ілл. Джонні! Джонні, Джонні, Джонні! Що ти робиш, Джонні? Я нічого не роблю. Що це, Джонні? Це порно, Джонні! Я? Я ніколи не дивився це. Добре, тоді дай мені подивитися. Е, ні. Та порно, Джонні! Ти дивишся порно! Ні, я цього не робив. Вставай, Джонні. Ні. Вставай, Джонні! Вставай, Джонні! А! Джонні? Так. Вставай! Зараз! Ні. О, ні, ні. Джонні! Ох, ти дивився на їжу, ти мені не брехав. Ну, звичайно, я не брехав. Ти дивився на їжу! Ти дивився на їжу без мене, Джонні! До побачення, Джонні! Він дивиться порно і без мене! Джонні!